Лідер серед онкологічної патології жінок. Щороку в жовтні відзначають Всеукраїнський день боротьби із раком молочної залози. За статистикою ВООЗ, це захворювання виникає у кожної десятої жінки, а у кожної четвертої хворої рак діагностують вже на метастатичній стадії, яку лікувати важко. Змінити ситуацію допоможе раннє виявлення хвороби, адже на першій та другій стадіях рак виліковний у вісімдесяти-дев'яноста відсотків випадків.
Рак молочної залози, він не проявляється одразу. І тому, коли пухлинка є маленьких розмірів, а в жінки можливо бути великі молочні залози, діагностувати це вкрай важко.
Щоб уберегти себе від раку молочної залози, варто відвідувати лікаря-мамолога, який може призначити додаткові методи дослідження – мамографію, У З Д, Ем Ер Те молочних залоз та комп'ютерну томографію.
При обстеженні молочних залоз ультразвуковій діагностики можна побачити стан самої молочної залози, залозистої тканини, наявність чи відсутність утворів патогенних, доброякісних чи злоякісних.
Регулярність проходження таких обстежень залежить від віку пацієнтки та скарг.
Якщо пацієнтка є безсимптомною, то з двадцяти п'яти років їй показано клінічне обстеження, яке проводиться з частотою раз в один або в три роки. Якщо є симптоми захворювання, звичайно, це вже треба реагувати і проводити обстеження частіше і раніше.
Такими симптомами можуть бути виділення з молочних залоз, наявність пухлини, зміна шкіри, запалення. Особливо уважні до стану своїх грудей мають бути ті, які перебувають у групі ризику. А це жінки після сорока, жінки, котрі мали перші пізні пологи або ж мають серед близьких родичів випадки захворювання на рак молочної залози.
Пухлина, яка діагностована на ранній стадії, це великий відсоток видужання. В нашій клініці ми започаткували акцію до Дня боротьби з раком молочної залози. Пацієнтка може одночасно пройти огляд мамолога і У З Д за зниженою ціною.
Сьогодні завдяки сучасним технологіям рак грудей можна виявити на ранній стадії, а це означає, що є можливість успішно боротись із такою патологією. Проте, якщо ж видалення молочної залози неминуче, хірург може провести реконструкцію, але вже імплантами. А ось запобігти хворобі можна тільки за допомогою регулярних профілактичних візитів до мамолога.